Для приготування гарбузової ікри мені знадобиться такий набір овочів: морква, цибуля, солодкий перець і гарбуз. Гарбуз я нарізаю кубиками. Можна також потерти його на великій тертушці, але мої гарбузи дуже добре розварюються, розтушуються, от, тому я не боюся такими кубиками різати його. Перець порізала дрібними кубиками, цибульку теж порізала дрібними кубиками, а моркву потерла на крупній тертушці. Щодо пропорцій, друзі, ну дивіться, звісно, я надам приблизний ряд щодо пропорцій овочів, але тут можуть бути нюанси. Наприклад, якщо ви любите більше моркву, щоб в ікрі вона було багато моркви, то кладете її більше. Якщо не любите цибулю, кладете менше. Якщо любите, навпаки, більше. Перекладаю моркву і цибулю до гарбузів і перцю в каструльку. Додаю до овочів олійку, лью небагато, так би мовити, щоб змастити денце, аби моя ікра не пригоріла потім. Додаю сіль. За таким же принципом я роблю ікру із кабачків і обов'язково додаю ще ложку столову цукру. Але враховуючи те, що гарбузи у мене солодкі, то я цього не зроблю, а просто потім скуштую свою ікру, і якщо щось буде не так, я додам цукру. Тому дивіться, будете додавати чи ні, залежить від того, який вам більше смак подобається у ікри. Додаю томатну пасту і налию трішки водички. Все добре перемішую. Замість томатної пасти можна взяти томатний соус. Залишилось присмачити улюбленими спеціями. Я покладу чорний молотий перець, добре перемішую свої овочі і ставлю на малесенький вогник тушкуватися під закритою кришкою. Ця ікра смачна і в гарячому, і в холодному вигляді. Обов'язково зробіть собі таку смакоту.